дев'ятнадцяте февраля. А це відеоотчет. Це для того, щоб було видно, що ми тут пиляємо. Ось. Приїхали трошки допомогти он біженцям. Ех, короче говоря, приїхали сюди, не знають, де що його взяти. Ну, а зачем теж як то виживати. От так ми це сушнячка тут назбираємося. Ось, бачите, ось де знайшли, бачите, хорошо. Вон те, що менти побросали. Вон там вдалеке, бачите, які хащі побросали, вон верхушки побросали, висять. О, так. Ось дивіться, бачите? Хороші дерева забрали, ну, стовбура. Ось, бачите? А ось дерева такі побросали, гілочки, гілки. Ось, бачите, висить. Висить, а ці верхушки вони бросають. Ну, з ними голову морочать. Довго. Та їх особо так і не купляють. О, диви. Ось, знаєш. Це ж браконьєри, вон попиляли вон такі дерева, вон пеньки стоять, бачите? А це побросали ось верхушки. Бачите, верхушечки. Вон, вон висить ось верхушка. Ой, бачите, зависла. О, спиляна. І ось. Та щось багато вони тут набросали. Не влізло, видно, їм в машину. Ось таке верхушки. І ось, та тут щось навалили вони. Набросали страшне скільки. Вон прям дерево лежить. О, дивись. А, це, це не спиляне, це само впало. Обломане. Ех. Ну да, це саме упало. Бачите, воно таке. Ну, то все одно. Ой-ой-ой, що вони тут роблять, тварі, а? Ну нічого. Нам хоча б сушнячка одна збирати, кучка хороша. В общем, всем добра, всем пока.